Я не верю Пателю, я не верю главе эф бэ эр, я не верю заявлениям администрации Белого дома о том, что идут какие-то угрозы. То, что разорвался снаряд, то, что на Трампа было совершено покушение и многое-многое другое, для меня это просто как поводы для Трампа вводить все новые и новые национальные чрезвычайные положения, как это у них называется. Посмотрите статистику, при Трампе просто рекорд вот во время второго президентского, там во время президентского первого срока был рекорд по введению этих национальных ЧП, которые увеличивают, ну, это какие костыли юридические, юридическая фикция, которая не должна существовать, но вот в момент э, каких-то сообщений, что могут напасть на Трампа, еще чего-то, увеличивается число войск федеральных, гвардии национальной и многое-многое другое. То есть идет диктат, идет ровно то, против чего выступают эти люди в разных городах США. Опять же, выступают они, разумеется, неправильно. Трамп реагирует на это просто роликом, где он корону надевает и гадит на них с самолета. Люди продолжают ходить с плакатиками, продолжают что-то кричать. Ну, если американцы не хотят бороться за свою жизнь, не мне их учить, мне, честно говоря, не очень это важно. Пусть сами разберутся. Хорошо еще, что не приплетают там Украину, не говорят про Майдан и прочее, не учат украинцы американцев, я такого не слышал. Народ, мне кажется, что сочувствуют американцам украинцы, но здесь дело в другом. Трамп затягивает авторитарные гайки в стране. Почему он это делает? Потому что он бездарный политик. Если бездарный политик не в состоянии добиться уважения, я не говорю любви, любовь народа — это какой-то сказочный термин, всегда правители будут ненавидеть просто больше или меньше. И когда Трамп понимает, что он бездарь, он понимает, что его ненавидят думающие люди, он сам это проговаривает. Помните это выступление, по-моему, в библиотеке? Или нет, в Британии, по-моему, да. Он рядом с королем Чарльзом стоял и говорил: меня не любят думающие люди за те темы, что я обсуждаю. Да, действительно, не любят. И те люди, которые сейчас на улицах городов США, там уже не только думающие, <coughs> там люди, которые на своем собственном опыте ощутили, что они зря доверились Трампу. Потому что масса примеров, когда бывшие эти сектанты МАГА выходят против Трампа. Трамп это все понимает, но он, как и полагается бездарному политику, не может исправить своих ошибок. Он просто закручивает гайки. Он добавляет федеральные войска в Вашингтон, в Чикаго, обязательно добавит их в Нью-Йорк, если победит э, ненавистник Дональда Трампа там.
К сожалению, постоянно забываю его имя, фамилию. Но суть в этом, что это инструмент для Трампа, чтобы управлять страной. Я рад, что это никак не сказывается на поддержке Украины. Очень рад.
Певні коментарі вже є і від лідера нашої країни Володимира Зеленського. Ба більше, Зеленський зазначає, що російська армія зараз дійсно знаходиться у слабкій позиції, а Путін не перемагає на полі бою. Тому, відповідно, і удари по енергетиці та цивільній інфраструктурі, на жаль, продовжуються. Президент Володимир Зеленський заявив, що Р Ф зараз не перемагає в війні проти України, а також платить високу ціну за невеликі просування. Про це він сказав в інтерв'ю. Далі буду цитувати. Ми не програємо цю війну, і Путін не перемагає. Я думаю, що його армія зараз у слабкій позиції. Бо з початку війни вони змогли окупувати один відсоток нашої території, але втратили один мільйон триста тисяч солдатів. Я вважаю, що це висока ціна за цю землю. Він, тобто Путін, не перемагає на полі бою, тому він посилює повітряні удари, зазначив глава держави. Водночас журналістка показала Зеленському і графік обстрілів Російської Федерації по Україні впродовж повномасштабного вторгнення і наголосила, що із січня двадцять п'ятого року, коли Дональд Трамп вдруге став президентом США, російські атаки, на жаль, суттєво посилилися, на що український лідер відповів, і далі буду цитувати. Це не про президента Трампа. Вони підвищили свої можливості, бо вони вклали більше грошей у власне виробництво, бо Північна Корея почала їм допомагати, бо станки почали надходити з Китаю, бо іранці дали ліцензії на свої дрони. Багато різних причин, чому він, тобто Путін, посилив удари. Але все це говорить, що він не хоче зупиняти цю війну. Зеленський вважає, що Трамп повинен тиснути на російського диктатора сильніше, ніж це було з угрупованням Хамас для закінчення війни на Близькому Сході. Далі знову цитую. Так, і навіть більше, бо Путін – це щось схоже, але сильніше. Ця війна більша, це друга армія світу, тому потрібно більше тиску, наголосив глава держави. Ну і знову ж таки, під час вечірнього звернення Володимир Зеленський зазначив, що вже були доповіді військових, доповіді Служби безпеки щодо ситуації на фронті, зокрема на Покровському напрямку, сусідні райони, також Куп'янськ, прикордоння Харківщини, Сумщини, Запорізька область. І, як зазначає Зеленський, ми тримаємо ситуацію. Я вдячний кожному нашому підрозділу за стійкість. Готуємо певні наші кроки на фронті та відповідаємо росіянам на кожен їхній удар. А що ще сказав Володимир Зеленський, далі можемо почути.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні вже були доповіді військових, доповіді Служби безпеки, ситуація на фронті, зокрема Покровський напрямок, сусідні райони, також Куп'янськ, прикордоння Харківщини та Сумщини, Запорізька область. Ми тримаємо ситуацію. Я вдячний кожному нашому підрозділу за стійкість. Готуємо певні наші кроки на фронті та відповідаємо росіянам на кожен їхній удар.
Ми говорили з головкомом Олександром Сирським, в тому числі щодо нашої далекобійності, є збільшення і по відстані, і по влучності наших далекобійних санкцій проти Росії. Фактично кожні день-два є ураження російської нафтопереробки, і це працює на повернення Росії до реальності. Також я хочу відзначити за результати цими тижнями наших воїнів з тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії, дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Обидві бригади знищують окупанта на Куп'янському напрямку. Також саме там є результати у сто двадцять сьомої окремої важкої механізованої бригади, підрозділів сил спеціальних операцій, Служби безпеки України та Військової служби правопорядку. Дякую всім вам, воїни. Працюємо з партнерами в Європі, щоб розширити програму PURL і збільшувати закупівлі американської зброї. Зокрема, це П П О та деякі засоби нашої далекобійності. Наступного тижня ми будемо говорити з партнерами в Європі щодо нових внесків у програму PURL. Також ми готуємо дуже важливі наші домовленості з деякими країнами щодо зброї та оборонних технологій. Буде розширення наших можливостей. Команда Офісу зараз фіналізує одну угоду, яку ми вже кілька місяців готуємо. Я хочу також подякувати прем'єр-міністру України Юлії Свириденко, всій команді, що працює з партнерами по газу для України, по енергетичній підтримці. Сьогодні були доповіді щодо цього. Є вагомі результати і в Америці, і також зі Словаччиною. По енергетиці у нас спільне бачення також з нашими іншими партнерами. В Європі має бути нуль російських енергоресурсів, і сигнали з Америки чіткі зараз. Вони готові поставити в Європу стільки газу і нафти, скільки потрібно, щоб замістити російські постачання. В нашому регіоні є необхідна інфраструктура, є необхідний потенціал, який може допомогти енергонезалежності Європі значно більше. Ми зробили свої пропозиції Америці і щодо інфраструктури по газу, і по атомній генерації, і по деяким іншим проектам. Ми працюємо над деталями. Майже щодня зараз в комунікації з лідерами для того, щоб була наша спільна позиція всіх в Європі щодо тиску на Росію. Правильного тиску. Ми нічого не будемо дарувати агресору. Нічого їм Не забудемо. Ми чітко бачимо, що ця Росія є довготривалою загрозою. Отже, нам в Європі потрібна довготривала співпраця та реальні результати і в короткій перспективі, і більш далекоглядно, щоб люди могли жити. Ще одне. Я доручив нашим дипломатам, і вже про це говорив з багатьма лідерами, готувати найближчим часом зустріч коаліції охочих. Нам в Європі потрібні спільні сильні позиції. І це буде. Дякую усім, хто з нами, хто з Україною.